Фон дивиться мамочка, а ось бабця. А мене тут капці, тут кіша. Тут стільця, стільця, стільця. Це ножочок моя. І лежить, це баба каната. Моя каната є. Нікола. Це мама є фон. Тут ринка. Тут моя машина, це диван, це моя кухня, коник мой, це стіл, це моя редки тебе. Тут це моє крісло. Це тут мити, тебе ванну копайся. Дякую. Тут аж де. А є в мене дубочки. А мої капці. Ти тут баба це дає, це теж дає, це теж дає, теж дає. Теж дає, теж дає, теж дає. Теж дає. А не може, не може. Ну. Ти в мене тут сіто, тут теж сіто. Тут може. Аж стоїть. Що я пішла їсти, папа. У мене є їстечки, мама, давай мені. І рядки їсти будемо. І тут кішу теж, тут кішу, ми столик стіл. Стівся. Тут має те, тут має сідати кішу. Тут мама встала. Ти мене, є мене тут диван. Це мамова. Це мамова. Тут моя кафуня. І бучки, і ти можеш мені на кушу і мені ложу купиш. Мені ти м'ятико купиш, пучок. І веде мама зайта були речки. У мене мама така, дивись, у мене мама капці, і мене капці. Тут немає, де в мене ще вийде, і ти, і що, і ти, а ще тут фото, тут дидік, тут ча. Ти не можеш. Ти можеш, не можеш десь додому до мене.
Що ти там стібаєшся?
Тут мама де дик ставить. Па-па!